Мені приходить цей лист, я його відкриваю, читаю, плачу. Перші тридцять секунд я плачу, потім я доходжу до моменту, де пише ціна за навчання в Оксфорді, і, це, і мої сльози припиняються, тому що починається певний такий відчай. І я дуже злилася на неї. Чому вона це робить? Я казала: мам, я не хочу їсти ці банани по знижці. Я признаюся, що в школі я носила, приносила таку, таку довідку від мами і просила, щоб я не, не займалася. Я, я хочу наголосити, що ніколи цього не робіть. Моє ім'я Оксана, прізвище Матіяш. Я голова правління громадської організації «Навчай для України», яка є частиною глобальної мережі Teach for All, що присутня в шістдесят одній країні, включно в нас. Це станом на сьогодні. Я за освітою не освітянка, за освітою я юрист, чи зараз а, юристка. Я юрист-міжнародник. Все життя думала і мріяла, що буду юристом, буду захищати права, представляти класних клієнтів в судах, але, на жаль, не склалося, бо суди виявилися не такими. Після закінчення університету, точніше, вже на другому курсі в університеті я розпочала працювати. Мені дуже хотілося застосувати теорії на практиці. І насправді це дуже добре, що я розпочала роботу так рано, оскільки ти маєш змогу познайомитися, розширити свій кругозір, розширити своє коло дуже рано, і це дає тобі змогу розширювати свої горизонти також. Але кілька років після роботи я зрозуміла, що приватна сфера – це не моє. Сидіти до ранку і працювати на приватних клієнтів, величезна кількість паперів для мене виявилося зовсім не надихаючим, і тому а, сталася Революція Гідності, а мій офіс тоді розташовувався якраз а, близько до Майдану, і було дуже супер, не хочу казати супер е, брати участь в революції, але а, це, це, це дало мені змогу переосмислити а, своє професійне покликання, і так я перейшла в публічну сферу. Я навчалася в звичайній а, школі в Тернополі, звичайна загальноосвітня школа. Це не було на сто відсотків надихаюче середовище. Так? На жаль, навколо мене були люди, які говорили про те, що для чого так навчатися, не треба там мати такі великі амбіції, ти все рівно там вступиш в університет вдома, в Тернополі будеш поруч. Але була одна вчителька а, з англійської мови, яка мене надихала і вірила в мене, і казала: вивчай англійську мову, в тебе це гарно виходить, ти отримуєш гарну професію, гарну роботу. І оця одна людина, яка в мене настільки вірила, і вона мені допомагала Вірити в себе. Я думаю, що це була така перша людина, яка глибоко вибрала, глибоко вплинула на мій вибір. Мені вдалося здати дуже гарно ЗНО і вступити насправді в університет мрії, в Інститут міжнародних відносин на міжнародне право. Мені здавалося, що це нереально і отримати стипендію, але а, після, після університету в Україні був ще університет в Англії. Я закінчила магістра публічної політики в університеті, в Оксфордському університеті, і я після цього вирішила йти працювати в освіту. Я пробувала кілька разів ем, вступити спершу в американські вузи, в Кембридж. Три роки підряд мені відмовляли, а я намагалася вступити на факультет а, права. І я не могла зрозуміти, чому мені з моїми там перемогами в конкурсах, з моїми майже ідеальними оцінками в українському університеті відмовляють. Зараз я розумію, чому. Тому що моє бажання вступити на факультет права, воно було ем, не тому, що я справді цього хотіла, і це було моє покликання, і це те, чому я хотіла присвятити своє життя, а тому, що я, я бачила, як навколо люди з мого оточення роблять те саме. Так? Це були переважно юристи, і було так модно, і, ну, і досі модно вступати на магістратуру за кордон. І я тоді вирішила, що досить, краще попрацювати, і взяла паузу, насправді, на три роки, і працювала над судовою реформою в Україні, один з найцікавіших професійних періодів в моєму житті, коли ми сформували новий Верховний суд, перезавантажували судову систему. І тоді мені надзвичайно сподобалася публічна сфера. І тоді я вирішила спробувати ще раз, але вже не на право, а на публічну політику, так? Щось, що мені близьке до душі, оскільки в публічній політиці ти маєш змогу вплинути одразу рішенням гарним, виваженим на велику кількість людей і покращити їхнє життя. Вступ в Оксфорд був а, довгим. Це кілька, я б сказала, що це рік а, такої невтомної постійної праці, як я називаю, так. Це вміння розповісти про свою історію. Це вміння переконати університет, що це те, що тобі потрібно зараз, що це те, чим ти хочеш займатися а, і надалі, присвятити своє життя. І мені вдалося, я не можу ще досі повірити, що коли мені прийшов цей лист, як в Гаррі Поттері, так, я дуже пам'ятаю цей день, я пам'ятаю конкретну годину. Це було тринадцяте березня, вісімнадцята сорок шість. Мені приходить цей мейл, я ще сижу на роботі тут в офісі на Подолі недалеко, мені приходить цей лист, я його відкриваю, читаю, плачу. Перші тридцять секунд я плачу, потім я доходжу до моменту, де пише ціна за навчання в Оксфорді, і, це, і мої сльози припиняються, тому що починається певний такий відчай. Одна справа вступити в університет, інша справа отримати стипендію. А я жартую, що досі я про те, що я думаю, що українці недостатньо. Українці, українки недостатньо вірять в себе, в свій потенціал і в те, що Україна цікава світу, Україна цікава іншим університетам, Україна цікава Всім. Чому я так кажу? Тому що, вступаючи в Оксфорд, я і близько не могла подумати про те, що я отримаю три стипендії в університеті, серед яких мені потрібно буде обирати, а яку хочу я, <laughs> там, першу, другу чи третю, так? Насправді, ем, перша людина, ну, є, напевно, та, найбільша людина, яка в мене вірить, це, це моя мама, і я навіть відчуваю, якісь сльози приходять до мене, це мені не властиво. Незважаючи на те, що я народилася в місті, в мене була дуже звичайна сім'я, і коли з'явилося ЗНО, це репетитори, репетитори, репетитори. І я пам'ятаю, що якби репетитори це, це не, не кожна сім'я, не кожна дитина собі може дозволити репетитора, так? Це теж освітня нерівність. Я пам'ятаю, як моя мама е, купувала в супермаркеті там, е, наприклад, там, фрукти по знижці, і я дуже злилася на неї. Чому вона це робить? Я казала: мам, я не хочу їсти ці банани по знижці. Моя мама нічого мені не казала, але я розумію про те, що вона це робила, тому що вона хотіла, щоб я е, якнайбільше ходила до репетиторів, займалася, щоб я вступила в університет мрії. Вона хотіла, щоб я вступила в Київ. Це мама насправді мене е, майже фізично змусила поїхати туди. І я ще хотіла перші півроку вернутися в Київ, в Львів. І мама, мама була цією людиною, яка мене просила, давай ще трішки, ще трішки. І зараз я розумію, наскільки я тоді не усвідомлювала, як, як такі, як, як, якими жертовними інколи бувають дії наших батьків, а ми буваємо несвідомими, так? І я от буквально недавно, мені недавно виповнилося тридцять років, я мамі розповіла це і сказала: мам, вибач, я не знала, що ти теж жертвувала заради сім'ї, заради, заради мене, так, для того, щоб я отримувала ці можливості. Тому це почалося так. Закінчуючи Оксфорд, я вже мала розпочинати е, працювати в Лондоні. І десь в інтерв'ю можна прочитати те, що я мала працювати на королеву Великобританії, та, називається «Служба трибуналів і судів її величності». І оце був, мав бути понеділок, а в п'ятницю мені на мейл приходить лист, де «Навчай для України» шукає нову, нового СЕО. І я пам'ятаю, що ці сорок вісім годин, а субота, неділя, вони були найбільш, я думаю, найбільш невиспані і найбільш... Я просто зрозуміла, що я, я не хочу залишатися в Британії і, розв... і працювати там над... Навіть я не могла сказати, що це розвиток, що я буду робити там і що я можу зробити в Україні. І, в принципі, коли я дала собі відповідь на це питання, це стало очевидним, що я хочу повертатися додому, тому що те, завдяки чому я опинилася в Оксфорді, це освіта. Нічого в житті не вплинуло так сильно на мене, як а, освіта. І я та, спочатку банально захотіла, щоб більше дітей в Україні знали про Оксфорд, вступля-, вступали в такі університети. Але коли занурилася глибше в проблему, я зрозуміла, що це набагато набагато комплексніше. Взагалі, «Навчай для України» ми залучаємо випускників топових українських університетів, які приїжджають в громаду і стають там вчителем. Ми відбираємо дуже скрупульозно наших учасників, там випускники Могилянки, УКУ, Шевченка, уявіть собі, приїжджають просто в село десь в області і стають там вчителем. Чому? Це про надихаючу рольову модель, це про молоду, проактивну людину, яка хоче робити зміни, і щоб діти бачили їх, і щоб діти хотіли а, теж розвиватися за рахунок освіти. І я зустріла таких людей а, в Оксфорді, вони були моїми одногрупниками. Вони були такими вчителями а, в себе в країнах, в Індії, в Австралії, в Америці, в Британії. І це були найкращі, найрозумніші люди в себе в країні. І мене це дуже вразило. Я захотіла, щоб якнайбільше було таких людей в Україні. Так? Я буду щира, якщо я скажу, що це чи не вперше. Я почала працювати коли з другого курсу, тобто це тоді мені було скільки? Десь двадцять, так? Зараз мені вже тридцять, тобто десять років я працюю. Я працювала де, до «Навчай для України», в мене було сім робіт різних, так? Це юридична приватна компанія, це і міжнародні проєкти, це і Верховна Рада України навіть, так? Мені подобалося пробувати різні речі, я хотіла впевнитися, що те, чим я буду займатися в житті, це, це, це може бути на життя, це буде довгостроково. І на кожній з попередніх робіт я відчувала, що я ходжу на роботу. Я відчувала, що в мене там з дев'ятої десь до якоїсь, і що не було щоденного такого натхнення, не було щоденного бажання йти, працювати, з чимось боротися, так? «Навчай для України» – це саме таке місце, так? Це те місце, яке дає змогу мені продовжувати реалізовувати свій, свій потенціал, допомагаючи робити це іншим, так? Нашим учасникам, нашим, нашим учням, команді. Це, напевно, мене надихає найбільше, так? Це можливість позитивно впливати на чиєсь життя. Тому я ніколи не втомлюся повторювати, що освіта – це найважливіший інструмент як для людини, так і для громади, так і для міста, так і для країни, перш за все. Я думаю, що це природній процес, так. Це, це траплялося кілька разів в моєму житті, так. А найшвидше, я думаю, що найшвидше людина вигоряє, коли вона займається чимось, що їй не до душі, так? Чимось, що не є найкращим місцем для застосування її навичок чи знань, так. Втома є. Втома, напевно, вона більше від того, що мало часу в, де, в дні і мало часу там в тижні для того, щоб ти міг зробити все, що плануєш, або все, що потрібно для того, щоб вирішити таку комплексну проблему. Інколи є фрустрація, що вирішення цієї проблеми залежить не лише від нас, а від багатьох людей, від багатьох інституцій, від багатьох систем навколо, так? Це інколи фруструє. Поки що я не відчуваю, що є вигорання, бо я роблю те, що мені подобається. Воно було тоді, коли я робила щось, що не було близько до душі, щось, де вичерпувалося е, бажання щодня робити щось нове, або не було можливості робити щось нове. Я б собі дала пораду Не слухати так багато людей навколо. Тоді я дуже, дуже часто приділяла увагу дум, думці інших. Насправді я не слухала, що я... Не прислухалася спочатку до себе, а слухала, а що ж там кажуть люди навколо, так? Що ж кажуть там дорослі, чи що кажуть там, ну не хочу казати по телевізору, так, але не було, я не, не було власного я, так? Я думаю, що зараз сучасні <laughs> підлітки, вони, вони вже зовсім інші, так? Вони більш такі, я англійське слово mature, свідомі, так? Але, напевно, оця самосвідомість, так, така навичка self-awareness англійською, це, це критична життєва навичка зараз, так? Бути самосвідомленим, не боятися. Можливо, можливо, навіть зараз, якби тоді була можливість взяти рік гепу, я думаю, якби така можливість була, я б тоді собі порадила це зробити. Просто взяти таку паузу між школою і університетом. Так само, як я думаю, людині потрібна пауза між е, професійними досвідами. Це саморефлексія, так? У нас немає часу саморефлексувати, нас не вчать цього робити, на жаль, так? Особливо там е, в школі, так, цього не було. Подумати, проаналізувати якісь свої дії, рішення, а що ти хочеш, а це дуже, це дуже класна річ в житті. Я думаю, що, що це те, що б я собі порадила. Не слухати, не слухати, менше слухати інших, так? Не означає, що не прислухатися, але менше слухати інших і більше довіряти собі, так? шістнадцять років – це не так мало, не багато, але і не так а, мало. Тому і пробувати робити різні можливості. Просто треба вірити в себе, не, не забувати про те, що наша країна – це країна дуже розумних і талановитих людей. Але ми мало про це говоримо. Вчителі мало говорять про це дітям, батьки мало говорять про це дітям, які вони талановиті, які вони розумні, що там талант і розум – це не лише про оцінки, а це про твої вміння, про, про те, що ти хочеш робити. І тому я завжди кажу про те, що не треба боятися, а треба спробувати. Не сподобалося – це окей, можна спробувати щось інше. Але коли ти пробуєш різні речі, то ти ем, відкриваєш себе по-іншому. Ти тоді більше розумієш, що ти хочеш робити в житті, чим ти хочеш займатися, і найважливіше, що ти не хочеш робити, що тобі не подобається.